Сепаратизм Сталіна возвеличують. Портрет його висять.
Правда?
Так.
Сталіна, портрети Сталіна висять в школі.
Так.
Я думаю, ви помиляєтесь в тому.
Біля приймальні. Давайте пройдемо і подивимося.
Портрети Сталіна. Ні.
Що ні?
До школи я вас не пустю.
Чому?
Ну, тому що
А яке ви маєте право не пускати?
Не маєте права?
на тому
Ну ви ж кажете, немає портрету.
Школа — це публічне місце.
публічне, звичайно, публічне місце.
Да. І ви не маєте права не пускати. Може, наші
Народ.
Ну, в першу чергу я викликаю зараз
діти там, що, може, ми батьки.
Вы ссылаетесь просто на звонок родителей, да, я так
охорону.
Так, звичайно, на скарги батьків.
понимаю?
Ні, є фотографії.
На скарги батьків.
Именно много-много родителей жаловалось.
Батьки з фотографією.
Так.
Прислали фотографії. Ви ж розумієте, сьогодні йде війна з бандитами-сепаратистами.
Це я прекрасно розумію, я все знаю.
І там символіка сепаратистів у вас у школі. На видному місці в фоє біля приймальні. Разом зі Сталіном, з людиною, яка закатувала мільйони українців.
Діти ходять, там написано «Слава великому вождю». Це як називається? Це як ви дітей виховуєте?
Расскажите нам, с какой целью вы пришли сегодня в 55-й школе и, ну, что планируете здесь, ну, скажем так, пропагандировать или что вы
Ми нічого не пропагуємо. Насправді виховання дітей – це саме головне, що є в нашій державі. Ми ж маємо виховати свідомих громадян своєї держави, патріотів своєї країни. А в школі, коли назовні вивішують портрети Сталіна, душогубця, який замордував більше 20 мільйонів українців під час Голодомору 33-го року.
В законодательстве Украины где-то указано, что нужно, ну, есть перечень,
Звичайно, звичайно, стаття 109, яка стосується Уголовного кодексу України, що стосується
Указ президента України про боротьбу з символом.
Вон стоит.
захисту інтересів держави, захисту її цілісності, символіка сепаратистських організацій безпосередньо тут, в школі.
А что это именно возле школы?
и, соответственно, это является поводом того, чтобы заявлять, что директор школы является сепаратистом, да, если подобная символика.
Ні, ні в коєму разі. Це може бути якась помилка. Ми, власне, прийшли для того, щоб це перевірити. І не
А почему это, как это никого не пускать?
Указ администрации.
И что значит не
Скажіть, будь ласка.
А вы разрешение имеете фотографировать?
пускать? А мне не надо разрешения, я хочу и фотографирую.
А не надо меня фотографировать. Нет, вы не имеете
Знаєте, що народний
И вы мне не
права.
депутат України має право
можете запретить.
У меня защита от.
роботи?
А я не вас, я ж
Уберите все.
Идет учебный процесс, пожалуйста, не нужно лишних людей, не
фотографирую школу.
Ну, а для чего вы?
нужно так, чтобы дети боялись.
Нічого, ніякого спокою не буде.
Что
Я працюю в апараті Верховної Ради України. Як
дуже добре.
Ні, так, будь ласка, можливо, ми помилялися.
апарат доступ до будь-яких державних закладів. Тому, будь ласка, надайте його, будь ласка, згідно законодавства.
Ми ж прийшли перевірити.
Добре?
Ні. Нам надіслали фотографію портрет Сталіна.
Ну то кажете, ви ж кажете, що це не так, правда?
Слава великому що незалежній Україні.
Давайте спростуєте.
В самостійній державі,
Вам що, важко чи?
Важко.
А чого?
Служба безпеки України.
школі, де виховується майбутнє покоління нашої нації, портрети Сталіна з гаслами «Слава великому вождю». Я вважаю, що це портрет.
Именно портрет или там написан на стене или что? Или намалеванный?
Намальований портрет Сталіна.
То есть его нужно краской взять и закрасить, я правильно понимаю?
І Служба безпеки України будуть пояснювати.
Что вы имеете в виду? Ну, то есть если он нарисованный.
Ні, я не кажу, що треба робити.
Или это...
Я кажу, що треба засмічувати
Чи порушувати кримінальне провадження, чи не порушувати.
То есть это злочин?
пропаганду.
Жарт кидає.
Я пропоную, щоб ви...
Мене?
Ну, звичайно.
Ви помиляєтесь, мене в жар не кидають.
Ну так якщо нічого немає, там то пропустіть одну людину і все.
А, закрили двері.
Одну людину пропустіть.
Я Антон.
В принципі, там є вікна, то можна сказати.
Вона запевняється, що там нічого немає, вибачається перед вами і все.
Скажите, а вы представляете партию «Свобода», и для
Так, я голова.
Вибачається, готова принести вибачення.
партии «Свобода» это главная цель. То есть вы считаете, что у нас сейчас в стране более важных нет дел, чем, собственно, во время учебы, когда дети приходят в школу, устраивать здесь на самом деле подобные действия, ну, именно так показательно это проверять.
Ми тоді запрошуємо представника Служби держбезпеки, представника адміністрації, і хай тоді, значить, вони з'ясовують, чому ви себе так ведете.
Ми візьмемо зараз ці запроси.
Питання є невід'ємні.
Неужели нельзя было
Ну так все
Прочитаємо їх.
Проблеми, будь ласка, проблеми є невід'ємні.
зафотографовано є.
Є багато проблем економічні.
Все зафотографовано.
А чуєш?